Якщо ви порохобот, можете не дивитись. А от якщо ви не порохобот і прихильник Зеленського, я дуже прошу вас це подивитись, тому що це вкрай важливо для нас. Ну, для того, щоб просто розуміти ситуацію більш глибоко і розуміти, як в певних моментах захищати Зеленського. Тому що, ну, насправді це достатньо складно. Я вам співчуваю, розумію, як то буває. От. І я, Олександр Бригинець, ви на моєму новому каналі аналітики, який називається Bryhynets_Analytics. І прошу вас підписуватись, бо це канал зовсім свіженький, і ви бачите зараз всього-навсього друге відео на каналі. Трошки пізніше розкажу про канал, а зараз розкажу, про що я буду розказувати. Так от, ви пам'ятаєте, в лютому 25-го року Зеленський ввів санкції проти Порошенка. Це окрема тема, але в тих санкціях була така фраза про те, що Порошенку забороняється вчиняти правочини. Що це означає? Це означає, що Порошенко не може подати в суд, ну, бо це правочин, проти Зеленського. Ну, тобто, хитрість полягає в тому, що проти тебе вводять санкції, а ти не можеш подати в суд на свого опонента чи на того, хто ввів санкції, бо це прямо заборонено самими санкціями. Виходить достатньо хитра річ. Зеленський, вводячи санкції, з самого початку сподівався на те, що Порошенко навіть не зможе оспорити ці санкції. Він скаже, ну окей, я нічого не можу зробити. Йому заблокували рахунки, там, він нічого не може зробити, він навіть не може подати документи на балотування в президенти, тому що це правочин. І таким чином Зеленський зробив ключове. Він обмежив фінансові можливості Порошенка, а значить можливості проводити кампанію виборчу. І він позбавив Порошенка можливості подавати документи, підписувати відповідні звернення, витрачати гроші з свого рахунку виборчого. Ну, якби я туди відправив, припустимо, гроші чи ви, то Порошенко б не зміг цього зробити. І от виходить, що, ну, проти тебе вводять санкції, ти не можеш їх оспорити. Як ви, прихильники Зеленського, ставитесь до того, що Зеленський вводить санкції, не даючи можливості їх навіть оспорити? Ну, напишіть мені в коментарях, мені це дуже цікаво, тому що це для мене перше ключове питання. Не питання самих санкцій там, чи чогось іншого, а саме це.
Друга частина. Як все-таки Порошенку вдалося зараз виграти суд в Вінницькому окружному суді, і тепер в понеділок буде суд касаційний з цього приводу, де будуть там розглядати всі ці документи? Дуже просто. Виявляється, випадково у Порошенка був контракт з адвокатами, і саме завдяки цьому контракту Порошенко і може не подавати сам документи, але вони від його імені можуть це робити. Ну, у вас є такий контракт з адвокатами? І у мене немає. Тобто, якби на мене чи на вас наклали санкції, і на 99% населення України, то швидше за все ви би не змогли навіть їх оскаржити. А Порошенко зміг саме тому, що сам Зеленський проти нього ввів багато різних процесів, ми знаємо там цифри більше 100, і тому для того, щоб ці справи вести, Порошенко в свій час повинен був укласти угоди з певними адвокатами, і ці адвокати можуть діяти від його імені. І це пов'язано з тими попередніми справами, а не з цією новою. Бо якби цих угод не було, Порошенко не міг би навіть подати в суд і їх оскаржити, ці угоди. Тобто те, що Порошенко зміг подати в суд на РНБО, секретаря РНБО і виграти суд, це випадковість. І, в принципі, цього повинно було не статися, бо такого права у Порошенка не було. Це було право позбавлено. Порошенко був позбавлений цього права. Друга частина. Після того, як вони виграли справу, вони довели, що указ був фальшивий, в тому розумінні, що він був, в ньому були внесені зміни, а по закону їх вносити не можна, а якщо в закон внесли зміни, значить в указ внесли зміни, значить він не дійсний. А раз він не дійсний, значить він може бути скасований, а відповідно стосовно до нього все, що було пов'язано з цим, і в тому числі відсутність правочин, можливості здійснювати правочини, блокування рахунків, все це було зроблено незаконно. От саме про це йдеться. Порошенко, ну вибачте, не Порошенко, а адвокати подали від імені Порошенка, і вони виграли цей суд, і тепер його розглядають. Кілька місяців опоненти, тобто відповідачі, тобто Банкова, не могли надати ніяких документів, які би підтвердили законність всього, що відбувалося. І тепер, завтра в суді ці закони, ці документи будуть розглядатися. Інтрига номер два. Про першу ми сказали, інтрига номер два. Теж доведена вже, що документи для того, щоб ввести санкції, були подані після того, як Рішення РНБО вже прийнято було на наступний день. Ну, це на дисках там все легко читається, це видно, розумієте, да? Тобто, ну, якщо рішення було 12-го, а документи передали 13-го, все зрозуміло. Друга цікава річ. Ну, тобто, спробуйте, прихильники Зеленського, пояснити, як РНБО зуміло прийняти рішення з приводу санкцій, не читаючи документів, які вимагають цих санкцій. Третя дуже цікава річ. Яким чином Зеленський міг підписати перший варіант указа чи другий варіант указу, а їх два було, ми знаємо, якщо в цей час його не було в Києві? Говорити про те, що це факсимільє чи як щось таке, це не можна, на указах таке не ставиться. Тобто Зеленський підписав цей указ, а ми віримо, що він не порушував закон, і він особисто його підписав. Ще до того, як виїхав з Києва за кордон, ще до того, як РНБО прийняло рішення. Ну, я так думаю, інакше як. Коли РНБО приймало рішення, Зеленського вже не було, він підписав указ, який був зразу обнародований. Це означає, що цей указ був готовий і підписаний ще до засідання РНБО. Тобто ми бачимо цікаву піраміду. Спочатку Зеленський підписує указ, потім РНБО приймає рішення, а потім поступають документи в саме РНБО. І причому, ви пам'ятаєте, говорили про те, що санкції введені превентивно. Тобто, якщо продовжити цю піраміду, то виходить так. Спочатку Зеленський підписує указ, потім рішення приймає РНБО, потім документи надходять в РНБО, і тільки після того, можливо, Порошенко здійснить якийсь злочин, який стане причиною цього, ну, превентивно ж, і так далі. От така весела історія. Поясніть мені, будь ласка, це все доведено. Я не торкаюсь суті справи. У мене на каналі Бригинець на телемарафон буде розборка по всім цим пунктам. Я зараз говорю тільки про те, як все це відбувалося, як піраміда будувалася з ніг на голову. Двома словами скажу про те, що в мене є в іншому інтерв'ю матеріал, але просто дуже коротко скажу, що Пронін заявляв, Зеленський заявив, що в основі лежать документи фінмоніторинга. Керівник фінмоніторинга сказав, що він не в курсі нічого про це. Сам фінмоніторинг пояснив, що вони не мають права надавати президенту чи РНБО такі документи, що відповідає дійсно закону, тому що РНБО це не судовий і не силовий орган, а радчий. І таким чином фінмоніторинг може подавати документи лише силовикам. А Кабмін не силовики, РНБО не силовики.
Не слідчий орган, президент не слідчий орган, тобто по закону він не міг би це передати. Поясніть мені, прихильники, шановні Зеленського, яким чином Зеленський, РНБО і Кабмін змогли покласти в основу указа, який спочатку був підписаний, потім прийнятий, а потім отримав докази, і яким чином сталося так, що ці докази, які були надані, були надані структурою, яка не мала права надавати ці докази, а могла передати тільки там в ДБР і так далі. І так далі. От цілий пакет питань, на які треба відповісти. І ви, якщо ви прихильник Зеленського, ви можете мені не відповісти. Це може не мати значення. Ви можете виключити, переключитись, перейти на інший канал, сказати, що це все брехня. Але уявіть собі, на всіх цих судах присутні європейці, європейські журналісти, посли, і вони все це бачать і все це знають. І як ви думаєте, що вони в цей момент думають про Зеленського? Як вони ставляться до свободи слова, до судочинства у нас, до переслідування позицій? От уявіть собі, на основі цього матеріалу, яке враження є про Зеленського у наших європейських колег? І чому вони не хочуть, щоб Зеленський привів Україну до Європейського Союзу? Ну, розумієте, такий Зеленський з такими підходами заходить в Європейський Союз. Допомогти українцям, Збройним силам і так далі? Так. Забирати такого президента в парламент, в Європейський Союз? Ні. Тому ще раз кажу, що завтра це буде велике цікаве шоу. Ми будемо це бачити. Воно в закритому режимі приходить. Тобто це буде віртуальне шоу. Але уявіть собі, якщо наш Верховний суд стане на сторону РНБО і все це підтримає, то Україні взагалі гаплик. А якщо не підтримає, то гаплик тільки РНБО і Зеленському. І от сьогодні такий великий вибір, по суті, стоїть у самого Зеленського. Я не знаю, чи він може тиснути, чи в нього є важелі тиску на Верховний суд, чи ні. Я сказати цього не можу. Це не... Ну, у мене немає таких інсайдів. Але уявіть собі, якщо раптом станеться так, що при всій цій аргументації, яку я вам назвав, яка не є інсайдом, яка не є таємницею, це просто узагальнене те, що всі знають, і знають європейські наші партнери, суд стане на сторону РНБО, забудьте про те, що ми рушимо в бік Євросоюзу. Але я впевнений, що насправді суд прийме рішення таке, як прийняв і Вінницький суд адміністративний, тому що тут все білими нитками зшито. Два укази на сайті з різними даними. Я вже не кажу про те, що там включений Медведчук туди і Коломойський, які не є громадянами України і не могли бути в цьому указі під санкціями як громадяни України, вони мали бути в іншому. Ну, і так, ну, тобто, Повний дурдом. Отже, що я вас прошу, підписуйтесь на цей канал. Тут буде велика довга аналітика. Я так поки що там по одному матеріальчику роблю, але їх буде більше, буде кілька матеріалів в день аналітичних. І я просто не хочу плутати короткі інформаційні повідомлення з аналітикою, тому що це, ну, дві різні сторінки. Це, значить, якщо ви там ну, уявляєте собі, то це для дорослих матеріал, тобто це серйозний матеріал для того, щоб люди послухали, посперечались, подумали. А короткі мої новини з коментарями, вони залишаються де були, їх буде багато, бо це дуже важливо, і вони будуть в основному працювати по принципу новина-коментар, новина-коментар. Це так, як мій канал в Телеграмі не телемарафон працює. Новина-коментар, новина-коментар. А аналітика – це, ну, вже більш серйозно. Дякую вам, що ви зі мною. Вас було на момент початку, коли я записую цей текст, було 30 підписників. Сподіваюся, їх уже трошки більше. Слава Україні!